Олександр, твоя автономка готова, перевірена і готова к використанню. Але я маю тобі передати купу інформації, навіть не знаю, з чого починати. Ну, давай почнемо ось з чого. Твоя автономка відрізняється від всіх інших наявністю двох ліній охолодження. Тобто до неї можна одночасно під'єднати, ну, припустимо, дистилятор і ректифікаційну колону. Ось одна лінія, ось інша. Лінія починається з двох американок. Тут, бачиш, накидна гайка на шланзі, а та, що назустріч, тут накидна гайка знаходиться на блоці. І ти ніколи не переплутаєш, який шланг куди. А плутати не треба, тому що на шланзі, який бере гарячу воду з колони, розташований, зараз покажу, ось розташований датчик температури. Це я з'єднав назустріч дві, хвильку. Ось. Тут теж виходить, що папа, мама з двох різних сторон. І таким чином тобі буде дуже важко переплутати, поставити, під'єднати щось не там. Отже, гаряча вода має зайти туди, де накидна гайка, де датчик температури. Ось він тут, бачиш, ось. І ось він в гільзі. Це гаряча. А холодна вода, та, що приходить від блока, вона виходить з цієї нерухомої частини американки. І в мене завжди так. Вода виходить завжди з ось такої різьби, з нерухомої частини, а заходить в під накидну гайку. Ось так. Що ти маєш розуміти? Для того, щоб вода в тебе не біжала назовні, туди, куди не треба, навіть якщо ти користуєшся лише однією частиною, друга має бути закільцована. Або ось ти візьмеш отак їх назустріч один з іншим поставиш і скрутиш між собою. Або, якщо це незручно, я зробив один такий, ось, бачиш, з одної сторони папа, з іншої мама. І якщо ти цю лінію захочеш від'єднати, ти знимеш датчик температури і підключиш ось так сюди пап-маму і з'єднаєш їх. Якщо насос там на хвильку увімкнеться, то він тут же поверне воду назад в систему. А таке вмикання може бути при пуску, коли він ще не бачить, треба працювати з цим насосом чи не треба. Отже, якщо ти хочеш користуватися одночасно обома лініями, цей тумблер має стояти посередині. Це означає, що працюють обидва. Якщо ти працюєш тільки з цією лінією, ти в її бік нахиляєш штекер, і тоді працює тільки ця лінія, а ця стоїть. Вона обов'язково має бути під'єднана або до приладу, або має бути закорот такий, як я вже показував, або треба закорот зробити тут. Замість шлангів під'єднати цей костиль.
Запаску. Так, штекери датчиків температури не плутай. Лівий ліворуч, правий праворуч. Ось так. Якщо ти користуєшся лівою частиною наліво, ліворуч штекер, якщо правою праворуч, якщо обидва, то на середину. В цей штекер ми маємо подати 220 вольт з розетки. Ну, це, мабуть, все по з'єднанню. А, ну ще по з'єднанню. Ось ця частина для з'єднання, яка призначена, не треба, я вважаю, не треба її підключати до прилада, хоча можна. Ну, до дистилятора, скажімо, чи до дефлегматора. Краще це з'єднання зробити на підлозі. В комплект я дам тобі для кожної лінії ось таку пару ялиночок з комплектом американки. Ти під'єднаєш одну сюди, одну сюди і два шланги до твого прилада. І це з'єднання має бути десь на рівні підлоги біля куба. Чому так? Коли ти будеш роз'єднувати, там хочеш не хочеш, звідти витече пару крапель води і попадуть туди, куди не треба. Не туди, куди треба. А так ти під них підкладеш тазик якийсь, мисочку. І якщо витече вода, то вона збереться саме там, де треба. Давай тепер про воду. Що з цією водою робити? Ось тут зверху є штуцер. Я його закрию кришечкою від води. Тут не треба нічого герметично закривати, бо в цьому нема потреби. Але закрутити щось треба, заткнути чимось, щоб там бджіли не наробили собі кубло якесь. Ставиш сюди вороночку і вилієш ту воду, яка натече. І це взагалі для заправки. Тепер, ти, мабуть, вже побачив, тут є шлангочка така. Це переливна. Поставиш тут собі якусь скляночку, баночку і будеш лити воду зверху до того часу, доки звідси не потече. Як тільки тут щось з'явилося, все досить, вже бачок всередині повний. Бачок має об'єм 3 літри, цього достатньо. Ну, ти один раз заповниш його після того, як запустиш систему, а потім, якщо воду не будеш втрачати, будеш з мисочки повертати назад, то розход води буде літр за рік. Так, поїхали далі. Керування. Ой, багато чого треба тобі розказати, розповісти і нічого не пропустити. Дивись. Оцей штекер, вон цей дрот, штекер в розетку і даєш сюди. Ой, хвильку, я маю закрити, я ж не з'єднав ці американки. Тут зараз вода потече. Так. Вибач. Так, закрутив, все. Тепер, якщо вода потече, то вона не буде текти на пол, на підлогу, а потече назад в систему, в бачок. Даю 220.
Вона з тобою здоровається, каже, що це перша версія. Давай ще раз. Каже, що це перша версія Trident. Назвав я Trident Тризуб, тому що тут три лінії керування, два насоса і один вентилятор. Отже, Trident перша версія. І намагається під'єднатися до точки доступу, яку я йому дав в налаштуваннях. Потім поміняю на твою. Він намагається під'єднатися. Ось під'єднався, і тут пишеться IP-адреса, яку він отримав від мого роутера. Це потрібно для того, щоб потім можна було зробити серйозні налаштування. Ця картинка буде на екрані, доки ти натиснеш кнопку, бо якщо вона зміниться, ти вже не побачиш, яку IP-адресу отримав прилад. Тисну кнопку. На екрані постійно, оп, чомусь перезагрузився.